Нашій країні потрібен рух уперед. Люди вже сьогодні розраховують на зміни в усіх сферах життя, у тому числі в правоохоронній системі. Дякуючи активній позиції міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, якого в проведенні реформ підтримали президент та прем'єр-міністр, флагманом якісних перетворень в Україні стало Міністерство внутрішніх справ і реформування системи ем ве ес охопило вже всю країну. вісімнадцятого серпня на базі Нововодолазького райвідділу міліції розпочався експеримент, направлений на підвищення ефективності роботи, посилення охорони громадського порядку, удосконалення порядку реагування нарядів міліції на звернення громадян та повідомлення про правопорушення та інші події.
Які будуть працювати цілодобово.
За основу були взяті нові форми та методи роботи, випробувані у Самбірському районі Львівської області. На Харківщині проєкт презентував начальник ГУ М В С України в Харківській області Анатолій Дмитрієв.
Президент України і уряд розпочали реальні реформи в нашій державі для того, щоб вона стала сучасною, європейською, і чітко віддають собі отчет в тому, що сидіти і чекати ми не можемо. Люди потребують змін сьогодні, і тому, дякуючи активній позиції міністра внутрішніх справ, дякуючи підтримці президента і прем'єр-міністра в його діях, саме реформи в Міністерстві внутрішніх справ розпочалися одні із самих перших, і на сьогоднішній день ми вже маємо певні результати цих реформ, цих змін.
Для проведення експерименту Нововодолазький райвідділ міліції отримав для чергування три автомобілі «Нива Шевроле», обладнаних джі пі ес-навігаторами. Чергова частина в режимі реального часу має можливість контролювати пересування та місце перебування кожного екіпажу, фіксувати час роботи, швидкість та відстань.
Кожен з автомобілів групи швидкого реагування обладнаний системою джі пі ес-навігації. Це дає можливість приймати оперативні рішення та направляти наряди міліції до місць, де їх найбільш очікують, та обслуговувати виклики за повідомленням громадян.
Також, окрім слідчо-оперативної групи, в районі створено групи швидкого реагування, які складаються з трьох співробітників кожна. Її працівники, які обслуговують Нову Водолагу, прибувають на виклики впродовж п'ятдесяти хвилин після надходження повідомлення, а по району, в залежності від відстані до населеного пункту, цей час займає не більше двадцяти хвилин. Основними завданнями на день є відпрацювання проблемних соціальних груп, виявлення та вилучення незаконної зброї, робота з раніше судимими, адміннаглядними, проведення профілактичних бесід з громадянами, Робочий план з детальним розписом завдань кожен екіпаж отримує на початку чергування. По закінченню зміни міліціонери звітують про її виконання. Окрім цього, змінено принципи роботи дільничних інспекторів міліції. Частину з них переведено до груп швидкого реагування, а решті перерозподілено зони відповідальності, де вони здійснюють прийом громадян в приміщенні сільських та селищних рад району з урахуванням не менш як п'ятнадцяти годин на тиждень. Як свідчить практика проведення експерименту, жителі Нової Водолаги стали більше почувати себе у безпеці, зріс рівень довіри громадян до місцевої міліції, тож не виключено, що такі форми роботи будуть запроваджені і у інших райвідділах Харківщини.
Зразу було помітно, що вони швидко приїжджають на визови, виконують гарно свою роботу. Ще дуже гарно, що там присутні жінки, з ними легше вести розмову. Після цього проекту в селищі стало менше правопорушень, порядок більше піддержується.
Да, заметила там, потому что сама недавно попала в дорожно-транспортное происшествие и столкнулась, ну, с очень быстрым реагированием сотрудников, с очень таким, скажем так, людским подходом э, к себе, э, к пониманию. И э, м, э, мне это всё очень очень понравилось. Я думаю, что если так будет и дальше, то, эм, скажем так, жизнь в в этой сфере у нас э, здесь будет намного проще.
Изменения довольно-таки заметные, потому что э, выезды вот этой как оперативной группы, она выезжает намного быстрее. То есть если раньше участковый добирался каким-то образом сам, то сейчас буквально в течение десяти-пятнадцати минут после вызова машина приезжает. То есть, у нас, надеюсь, таких ситуаций, когда, ну, что именно можно предотвратить какое-то правонарушение, уже мы можем этого избежать. Как бы. Поэтому я считаю, что это намного лучше, чем было.
Останнім часом, після введення в дію пілотного проєкту, підвищилася швидкість реагування та якість розслідування правопорушень, які можуть скоювати наші учні. Це, звичайно, дисциплінує наших дітей, адже вони розуміють, що будь-яке правопорушення буде розкрито і винуватець обов'язково буде покараний.